Сьогодні у Дрогобицькій міській раді урочисто відкрито першу сесію шостого скликання. Затвердивши порядок денний, депутати, а також почесні гості стали свідками прийняття присяги новообраного міського голови Олексія Радзієвського. Саме йому свої голоси на виборах віддали 12 тисяч дрогобичан. Почесну місію зачитати текст присяги для новообраних депутатів міський голова доручив найстаршому депутатові Володимиру Возняку. Керівник області Василь Горбаль у своєму вітальному слові зазначив, що чимало нагальної та важливої роботи припало на долю міського голови та депутатів.
Я вважаю, що Дрогобич отримав дійсно міцного керівника, який користується повагою і авторитетом не тільки в Дрогобичі, у Львові, в центрі, в Києві. Переконаний, що всі ініціативи, які буде висувати Дрогобицька громада, будуть підтримані не тільки на обласному рівні, будуть підтримані і також на рівні Кабінету міністрів.
Вишиваний рушник, оберіг ручної роботи та теплі слова привітань привезла й відомий український політик Людмила Супрун. Сам Олексій Радзієвський вважає найпершим своїм обов'язком виконання наказів виборців, людей, які довірили йому свій добробут, а таких у місті виявилось чимало.
Очікую від голови добробуту, кращого побуту, щоб дороги, ну і до людей, щоб відносини були інакші. Лікування, щоб було безкоштовно, допоміг нам.
Особисто дуже великі надії на нього покладаю, бо знаю, що він є добрий менеджер, що він є людина слова, то є дуже важливо.
Маючи таку довіру за плечима, новообраний керівник міста Дрогобича навіть під час урочистої сесії не перестає думати про покращення житлово-комунальної сфери міста.
Місто Дрогобич сьогодні переживає не те що кризу, переживає своєрідний економічний колапс. Це вщент зруйнована економіка, дуже слабка податкова база для наповнення дохідної частини дрогобицького бюджету. І тому слід думати про те, з яких джерел наповнювати цей бюджет. А найголовніше, знову ж таки, я повторюю, це виконання наказів виборців.